Пане Більдт, ви давно стежите за ситуацією в Україні. Були тут багато разів за останні півроку. І у часи подій на Майдані нерідко Європа саме з ваших постів у соціальних мережах дізнавалася про те, що насправді відбувалося тут.
Це дуже важливо, і я намагаюся це робити. Звичайно, я не можу достучатися у Твіттері до кожної людини на землі, але до багатьох людей, зокрема і тих, які формують громадську думку і мають вплив, цілком можливо.
Чи стежите ви за коментарями? Адже соцмережі мають і величезний мінус – негатив та агресію у коментарях.
Так, іноді люди бувають агресивними, пишуть всілякі образи. Це все прояви пропаганди, з якими я часто зіштовхуюся, особливо у питанні України. Я не дуже добре знаю російську, тому не завжди можу відповісти на такі коментарі.
Іноді коментують російською?
Я іноді пишу твіти українською або російською, щоб охопити і цих людей, продемонструвати, що інформацію можна доносити і так.
Ви були в багатьох містах України. Що вам найбільше сподобалося?
Звісно, я обожнюю Київ у всій його літній красі. Також я був у Херсоні, приємно вражений розвиненим аграрним сектором там. Декілька разів їздив до Одеси, дуже гарне місто. В Україні є величезний потенціал, і найкращі враження у мене від української молоді. Ви зараз маєте перше насправді пострадянське покоління людей, свідомих і цілеспрямованих, які знають, чого хочуть і досягають цього. Це основа, на якій ви будуватимете майбутнє.
Багато європейців були вражені, коли побачили фото Межигір'я. Вони уявити собі не могли, що таке можливе у сучасному світі. Якими були ваші враження?
Те, що Янукович та його сім'я корупціонери, для нас не стало новиною. Я був здивований від того, яким вульгарним виявилося Межигір'я. Дійсно вульгарним.
Більшість здивував смак.
Чи не смак, чи що воно було, це просто вульгарно.